Привіт! Ми вже зробили три цікаві випуски про їжу Середзем'я, світу Гаррі Поттера і Відьмака. На каналі є спеціальний плейлист, обов'язково подивіться. А сьогодні хочемо спробувати невеликий експеримент. По-перше, як ви вже зрозуміли, розповімо про фантаста, на чиїх творах, судячи зі статистики Ютубу, виростало чимало нашої аудиторії. Так, це Станіслав Лем. По-друге, цього разу ми хочемо охопити увагою не його світи, в яких і справді є чимало кулінарії, про яку варто зробити окремий випуск, а про особистість автора і його кулінарні звички. Адже що як не їжа чудово ілюструє особливості людського характеру. Якщо вам сподобається цей випуск, то не забудьте підтримати нас уподобайкою і напишіть, чи хочете ви, щоб ми зробили випуск саме про їжу світів Лема. А ми починаємо чергову історію на тарілці і дякуємо Алісі Ліндеман, статтею якої для рубрики «Їжа культура» надихалися під час створення цього відео. Гайда! У світі Лема шанують як видатного письменника-фантаста, мислителя і футуролога. Його літературні твори залишаються популярними у США, Азії і Європі вже понад п'ятдесят років, і багато з них були екранізовані, зокрема «Солярис», «Футурологічний конгрес» та інші. Лем у своїх книжках передбачав чимало технологій, якими ми користуємося сьогодні, і суспільних подій, які продовжують відбуватися. Його творчість вплинула не лише на розвиток наукової фантастики у Польщі і у світі, а й надихнула на створення відеогри The Sims і мультсеріалу «Футурама». Також він детально описав довоєнний Львів у своєму автобіографічному творі «Високий замок». До речі, Станіслав Лем з'явився на світ у Львові тисяча дев'ятсот двадцять першого року в родині польських євреїв. Через Другу світову війну і окупацію його сім'я була змушена переїхати до Кракова. Дослідники уважно вивчали життя, твори і листування Лема, намагаючись зрозуміти, як його неординарний розум зумів передбачити стільки явищ, яких ми досі не розуміємо цілком. Хоча багато авторів, журналістів і син письменника написали численні праці про нього, ніхто ніколи не знатиме, що насправді відбувалося в голові цього творця вигаданих світів. Але певні аспекти його життя, як от гастрономічні уподобання, можуть допомогти краще зрозуміти контекст його життєвого шляху. Сучасні науковці стверджують, що комфортне харчування – це важлива частина нашого благополуччя. Запахи їжі з дитинства можуть викликати яскраві емоційні спогади, покращити настрій і нагадати про міцні соціальні зв'язки. Люди, які пережили життєві труднощі, часто мають особливі харчові звички, пов'язані з їхнім минулим. Це пояснює тим, що комфортне харчування стимулює виділення нейромедіаторів, створюючи приємні відчуття, які мозок прагне повторити. За словами біографа Войцеха Орлінського, Станіслав Лем, імовірно, відчував смаки львівських солодощів свого дитинства, коли писав «Високий замок» рано вранці у своєму домі. У той час із усіх принад і пам'яток Львова мене найбільше вабила цукерня Залевського на вулиці Академічній.
Вочевидь, я мав гарний смак, бо відтоді, по правді, ніде не бачив цукерничих вітрин, оздоблених із таким розмахом. Це була, по суті, велика сцена, оправлена в металеву раму, на якій кілька разів на рік змінювали декорації, що були тлом для неймовірних скульптур і алегоричних фігур із марципану. Якісь великі натуралісти, рубенці цукерництва втілювали на ній свої фантазії, а надто перед Різдвом і Великоднем, коли за шибами повставали дивовижі, застигли в мигдалевій масі й чоколяді. З перших слів очевидно, що марципани, цитрини і халва залишилися для Станіслава Лема улюбленими ласощами на все життя. Автор зберіг у пам'яті навіть точні ціни на ці смаколики зі свого львівського дитинства, описуючи їх із надзвичайною деталізацією майже за тридцять років після тих подій. Тістечко коштувало в Залевського двадцять п'ять грошів. Приголомшлива сума, коли зважати, що велика булка вартувала тоді п'ять, а цитрина – коло десяти. Цікавий факт про Станіслава Лема. Він освідчився своїй майбутній дружині Барбарі досить незвичним способом, надіславши їй торт без будь-якого повідомлення чи квітів. За словами їхнього сина Томаша, Барбара спочатку навіть не хотіла брати цього загадкового подарунка, не розуміючи, хто міг його надіслати. Коли ж вона дізналася, що це від Лема, то була ще сильніша спантеличена. Адже хоч вони й зустрічалися вже три роки, це був найдивніший вияв симпатії з його боку. Згодом, проживши з коханим Сташеком понад півсторіччя, Барбара зрозуміла, що цим жестом він подарував їй найцінніше. У кожному їхньому домі завжди були таємні схованки з солодощами. Наприклад, у кабінеті письменника було спеціальне місце для халви і марципанів, до яких він мав особливу пристрасть, розрізняючи найтонші відмінності між різними сортами халви. Коли за певний час Лем захворів на діабет, то жартома сказав сину, що найвишуканішим самогубством було б зачинитися з кількома кілограмами турецької халви. Діабет став для нього справжнім випробуванням, оскільки письменник не хотів відмовлятися від солодощів, і домашні часто заставали його на місці злочину. «Сташику, витри рот, ти весь замурзався у шоколаді». «Звідки?» Батько обурено знизав плечима. «Це не шоколад, це не може бути шоколад, бо я хворію на цукровий діабет. Чи ти забула? Це, напевно, кров. Басю, я стікаю кров'ю!» На превелике і щире батькове здивування, вдавана кров зазвичай виявлялася шоколадом. Станіслав Лем ховав солодощі не лише у відомих родині місцях, а й мав цілком таємні схованки. Одного разу під час переїзду Міхал, племінник дружини письменника, виявив справжній скарб – безліч обгорток від цукерок, які Лем з'їв потайки від усіх. Це був не єдиний доказ його пристрасті до солодкого. Відомо, що з готелю «Краковія» йому регулярно доставляли не тільки газети й журнали, а й великі коробки з тістечками з позначкою «Як завжди».
Цікавий випадок стався, коли маленький син письменника Томаш, який мав лише шість років, грався в гаражі. Перебираючи батькові інструменти, хлопчик знайшов паперовий пакет із якимись незвичними темно-коричневими довгастими предметами, схожими на макарони. Здивований знахідкою, Томаш побіг показати їх татові, який саме мив вікна їхнього автомобіля «Фіат». Лем, трохи завагавшись, все-таки вирішив відповісти на синові запитання про свою таємничу знахідку. «Апельсинова шкурка в шоколаді», – відповів він лаконічно. «Можеш з'їсти одну», – додав за мить. Він почастував мене і сам приклався до вмісту торбинки, тож у ній нічого не лишилося. Листування Лема зі друзями і щоденник його дружини Барбари містять численні згадки про те, наскільки важливою для письменника була смачна їжа. У той час, коли більшість людей у Польщі і інших соціалістичних країнах постійно думали про те, де дістати найпотрібніше, Лемова родина жила заможно. Певні колеги навіть згадували деталі його харчування – крабові консерви чи спаржу як символи розкішного життя. Сам Лем у листах жартівливо описував, як він насолоджувався делікатесами – ікрою, морозивом і, звісно ж, своїми улюбленими марципанами. Його письменницький успіх швидко дав добрі гонорари, що давало змогу підтримувати бажаний спосіб життя. Цікаво, що Станіслава мало цікавили дорогий одяг чи вишукані меблі. Його радше захоплювали інтелектуальні речі, рідкісні книги і технічні новинки. І, звісно ж, насолода від їжі. Про це красномовно свідчили плями на його одязі від улюбленого сочевичного супу, сосисок або страв із буряків. Ці сліди смаку до життя засмучували його кохану дружину Басю, і лише її невдоволення іноді могло стримувати його гастрономічні захоплення, хоча й не завжди успішно. У своїх творах Лем часто відображав любов до їжі, та найкумеднішим проявом цього стали жартівливі рецепти, які він вигадував для диктантів. Помітивши, що його племінник не цікавиться польським правописом, письменник створював незвичні кулінарні тексти, щоб заохотити хлопчика до вивчення мови. Печінка з цибулькою швидко смажена, тільки не гірка від жовчі, буде прекрасною закускою. Щоб її приготувати, треба купити автівку і гнати нею, поки когось не зіб'єш. Печінку вже не потрібну небіжчикові виймаємо з нутрощів і кладемо в холодильник. Труп викидаємо чи ставимо в поле, як опудало проти горобців. Печінка старших людей годиться лише на паштет, бо вона надто жилова. Найкраща печінка в молодих хлопчиків, які зазвичай їздять на велосипедах. Найпростіше вполювати такого, в якого немає ні гальм, ані протектора. Здобуту в цей спосіб печінку не кидають одразу в розігрітий жир, а споліскують у кислоті, а з мозочка роблять фарш, якщо під рукою є булка. Годиться також хлопець, заморожений у желе, зі хріном. Тільки потрібно його добре вичистити, щоб не хрустів на зубах. Є кухарі, які радять нирки, проте їх часом важко перетравити. Маленьких дітей можна їсти тільки у дні посту.
Смакові уподобання Станіслава Лема розкривають не лише його особистість, а й епоху, в якій він жив. Через гастрономічні спогади ми краще розуміємо, що впливало на його настрій, рішення і творчі ідеї, а також його переживання травматичного досвіду окупації Львова. Його пристрасть до смачної їжі і солодощів стала своєрідним притулком від тривог реальності, повоєнних нестатків у Польщі, напруження холодної війни і невпинного технологічного прогресу. Лем дав нам можливість не лише відчути смак минулої епохи, а й оцінити глибину його інтелекту і неповторний гумор. На сьогодні це все. Якщо ж ви хочете відео про їжу у творах Лема, то дайте нам знати про це у коментарях. І підтримайте наше відео, показавши його друзям. Нам украй потрібно зростати, щоб робити якісніший контент. До нових зустрічей!